Ми раді вітати вас в нашій ранковій студії, а також раді вітати наших гостей.
Як ми вам і обіцяли, гурт «Doping» сьогодні в нас в повному складі. В повному складі говорити ми будемо про новий альбом, про турне, яке відбувалося, яке ж закінчилося буквально декілька днів тому. І взагалі ми будемо питати, чого хлопці так давно до нас не заходили в гості. Доброго ранку.
Добрий
Доброго ранку.
Як прокидались?
ранок. То важко.
Важко, важко.
Нормально.
Андрій каже, важко. Вова каже, важко, Андрій каже, нормально. Семен, ти як прокидався?
Та я вообще чітко, я хорошо лягнув, хорошо встав. А Андрюша, напевно, тільки недавно заснув.
Андрій Федорішко, вокал, гітара, Семен Скубанич, барабани та Володимир Бабич, бас-гітара, бек-вокал. От такі в нас сьогодні дуже, дуже драйвові хлопці. Розказуйте, як взагалі так сталося, що так довго ми чекали на ваш наступний альбом?
Чим ви займалися весь цей час?
Що ви робили весь цей час?
Що ви робили? Де ви були?
Та у нас взагалі якось так все склалося дуже тяжко. Був період, ну, напевно, в кожного гурта буває якийсь такий період, коли є якийсь, чи потрібен, можливо, відпочинок і тому подібне. То треба було нам всім. І так і склалося.
Ну, ми трошки
Загуляли, як то кажуть.
не, займалися своїми справами, але дуже заскучили за музикою, і от
Ви записали новий альбом.
Прийшов час.
Коли ж все-таки ви його презентуєте?
вже от, ну, ми з Максимом бачились в одному з місцевих закладів <laughs> недавно, і там був також звукорежисер наш, і який зараз зводить альбом. Ну, він нам сказав десь через 2 тижні.
Має бути все готове.
А в мене таке питання: от коли записують альбом, напевно, в нього є якась, ну як у твору художнього, якась наскрізна думка, якийсь от лейтмотив, нота. А от яка наскрізна думка вашого нового альбому?
Я би взагалі, чесно кажучи, сказав, не хотів би прив'язувати, ну, там, якусь одну думку до певного альбому, там, першого нашого, другого, це буде зараз по рахунку третій наш альбом, тому що зараз взагалі третій альбом у нас писався дуже довгий період. Останній запис у гурта «Doping» 2009 року, зараз у нас вже 2016, тобто закінчується, да.
Закінчується практично.
І у нас, ну, склалося так, що я зараз працюю, ну, скажімо так, не в Закарпатській області, і у нас вийшло так, що я приїжджаю на дуже короткий період в Закарпаття, ми граємо, там записуємо нові треки, і це тривало дуже довгий період, тому у кожен рік ми здобуваємо якийсь там певний досвід, думаємо про якісь проблеми, тому що гурт «Doping» пише пісні про якісь соціальні проблеми, і вона, ну, кожен рік у нас нова якась думка, ми написали трек і вклали його в новий альбом. І він там не має якоїсь єдиної думки, не несе він якусь там от одну якусь єдину інформацію. Там затрагуються, скажімо так, різні теми, різні думки і тому подібне.
Я би в двох словах.
Знаю, що, до речі, цей альбом останній, от він є зовсім не такий, як попередній, тому що ви казали про те, от поза ефіром ми спілкувалися, говорили про те, що взагалі от стиль музики у вас трошки змінився.
Да, я би сказав, що цей альбом, він має в собі і драйв, ми все ще свіжі, <laughs> і він має в собі драйв, ентузіазм, але вже і от досвід цих років. Тому його, напевно, одна з таких думок загалом, що в кінці кінців все буде добре у всіх на світі.
От цікаво тоді дізнатись, а що ж вас гуртує як колектив? На якій основі тримається весь
Володимир.
Да, давайте нехай
ваш колектив?
Тут
Володимир
Перш за все,
все просто, все
скаже про це.
це дружба.
просто.
<laughs> І все.
Да, дуже просто.
Да, це ми друзі іще до гурту і під час гурту, тому в нас якби з складом нема проблем. І, ну, якби дружба вирішує всі питання спірні.
От ви дивитесь зараз назад на ті альбоми, які ви випускали багато років тому, або декілька років тому. Гурт «Doping» подорослішав чи ні?
Думаю, що да.
Який він дорослий «Doping»? От «Doping» для кого він тепер є дорослим?
Та
По паспорту, скільки там, 10? 10 <laughs> років, ще неповнолітній він. Але, ну, да, він більш виважений, якби от такий, ну, витриманий. І ми вже такі більш розсудливі. <laughs>
А чому подались в турне по Україні?
Була ж Німеччина, правда?
Ну, да, ми давно не грали в Україні, і в цьому турі ми навіть зіграли декілька концертів в містах, в яких не були, як Запоріжжя, наприклад, і все.
я б хотів ще сказати, можливо, трошки додати. У нас є друзі з Німеччини, у нас вже там, напевно, третій спільний тур, і в них так само було таке бажання: хлопці, от ми хочемо по Україні, от нам подобається ваша країна, це не шутки, там всі думають, та як, от наша країна може подобатися там німцям, людям з Європи. Ні, вони от теж так захотіли, і ми разом поїхали, це було, можливо, теж якоюсь такою, може,
А десь на весну вже от зробимо більш такий європейський вже, і буде реалізований оцей альбом новий, і також до весни ми плануємо міні-альбом записати 3-4 пісні, от вже з презентаціями такими подвійними, да.
стороною. Уже дві майже готові.
Розійшлися, як то кажуть.
А ви взагалі любите гастролювати? Що таке гастролі для артиста? Ну, звичайно, це важкий труд, так, постійно встигати на потяг, на автобус.
Ні, ні.
Ні?
Гастролі це...
От, до речі, як складається план?
Як виглядають так?
Як план гастролів складається?
От?
Хто його складає? От, хто домовляється? Чи все ж таки, як ви обираєте міста, в яких ви би хотіли зіграти? Ну, окей, Андрій зараз сказав про те, що в Запоріжжі ви ніколи не були, тому вирішили туди завітати.
Ну, у нас
От інші міста, як потрапили до списку вашого туру?
оце, напевно, питання для нього, тому що він у нас фронтмен.
А, ну, да, цього разу були міста Ну, по маршруту ми так поставили Ужгород, Виноградів, класний концерт такий теж там був, Тернопіль, Київ, Франківськ, Одеса, Запоріжжя, ну і там ще щось назад.
<laughs>
<laughs> Ну, ми маємо багато якби знайомих і організаторів, і гуртів в різних містах. Якби, ну, питаємо, от ми б хотіли на такі-то дати, вже кожне місто говорить свої можливі, ну, варіанти дат. І ми так обираємо, щоб нам було добре. І цього разу ми так зробили, що після Одеси ми спеціально не бронювали ніяке наступне місто, щоб на пляж піти. <laughs>
Отже, ви любите гастролювати, чи для вас це більше як обов'язок?
Да.
От потрібно зустрітись з публікою?
Ні, це для гурту це найкраще проведення часу. Це таке три в одному: і відпочинок, і подорожі, нові враження, ну і драйв.
Це точно.
Ми можемо
Плюс з нами був новий гурт був з Німеччини, тобто ми ще з ними познайомилися ближче, так що
А звідси напрошується таке питання. А де ж найбільш вдячна така публіка?
Ой, воно
по-різному дуже.
це дуже це.
дуже по-різному буває. Я, наприклад, скажу так, у нас місто Ужгород завжди радувало, наприклад, публікою. Я би не сказав, що зараз в цьому турі Ужгород прийшло дуже багато людей, наприклад, як завжди приходило. Тому воно завжди міняється, ніколи не може бути в одному і тому самому місті там однакова кількість народу, там, чи вона буде там краще реагувати, чи гірше. Тобто воно завжди по-різному, завжди. Звісно, є міста певні, ну такі великі міста, як Київ, наприклад, там, як правило, все, ну, відповідно, народу більше населення і народу чаще всього більше приходить. Ну, так само, в тому самому Києві не прийде там на один концерт може прийти одна кількість народу, на другий друга. Реагувати так само вони можуть. Десь колись можуть стояти, десь колись починають бігати, по-різному.
Качати.
Так.
Особисто, ну, мені в цьому турі найбільше так сподобалось по віддачі, напевно, Київ, Франківськ, Одеса, Запоріжжя. Ну, Виноградів, да, круто було.
Да, Виноградов було круто.
А Ужгородом ми трошки пожертвували, так як це наше рідне місто, то ми до останнього якби його зміщували дату так, щоб іншим містам було добре. І дату Ужгорода ми знали буквально за 6 днів фінально вже до туру. Тому не дуже добре і з рекламою попрацювали, але якби буде, ну, інтерес до наступного разу в Ужгороді.
Ну, але як відчуваєте, ввійшли вже в колію от після перерви? Все ж таки, от згадали ті минулі роки?
Десь із третього концерту, так. Да. З третього.
<laughs>
Ще трошки такою класною підготовкою був Wild Fest. Чуть-чуть розогрілися, виходили.
Такий саундчек.
Я признаюся, я виходив за...
Ну да.
Ну, я виходив так, я не знаю, діти йдуть в перший клас. От такі в мене були відчуття. Вроді перерив не такий вже й великий був. Ну, таке якесь було, я не знаю, і адреналінчик такий легенький, і відповідальність, можливо, якась, не знаю.
От, до речі, от саме перед Wild Fest Читаючи, отгортаючи ці флаєри, лайнап, «Doping», і я розумію, що я не одна людина, яка реагує десь приблизно так: боже, нарешті ми знову побачимо хлопців, і знову, і до речі, виступ був, ну, от, як на мене, дуже-дуже цікавий, багато хто ще потім.
Да, народу було небагато на нас, <laughs> але було чітко.
Ну, але тим не менше, але тим не менше.
Чи завжди кількість людей впливає, ну, якби на загальну атмосферу концерту? Чи інколи буває, що хоч людей і небагато, але атмосфера така, ви просто в захваті, от настільки драйвово?
Ой, тут дуже прикольне питання.
Праві абсолютно.
Мені, наприклад, згадується дуже Дніпропетровський. Я пам'ятаю концерт, можливо, чоловік 40-50, маленький концерт.
Десь 40.
Але вони зробили таку атмосферу, що цей концерт запам'ятався мені. От. Я не пам'ятаю навіть, коли це було. Скільки це часу пройшло, але я пам'ятаю цей концерт дотепер, наскільки було, ну, наскільки там була крута атмосфера.
Да, давненько. І перш за все, да, ми зараз в цьому турі теж так от грали і, ну, десь переглядались друг другом, якби більше людей, менше людей, ми самі кайфували від цього, ми могли не спати там, ну, всю ніч перед концертом, бо дуже багатьох друзів позустрічали в тому чи іншому місті.
Плюс я би ще додав, що дуже великі відстані в цьому турі між містами були, і приходилося дуже багато проводити часу в дорозі.
Да, і все одно ми, виходячи на сцену, перші 2-3 хвилини, все, ми заряджені повністю і не знати, звідки ця енергія береться, ну, бо воно для себе, воно якби нас дуже самих пре, і відповідно люди це бачать і також заряджаються. Це
От, до речі, що найбільше запам'яталося саме з цього туру? Ну, от крім Одеси і крім пляжу. От чи бували якісь такі ситуації, які з цього туру ви запам'ятаєте, от так як саме запам'ятав саме Дніпропетровськ минулих років?
То все так було динамічно, що
дуже, да, кожен концерт він такий, ну, неповторний, і тур також. Ну, я думаю, що це один з самих прикольних турів, які в нас були. Дуже багато.
я би сказав, на сленгому слові, угарний такий.
Угарний, дуже, дуже багато є чого згадати, але це ми не можемо
<laughs>
Але мало що розповісти можна, правда?
розказати. <laughs>
А трапляється, що от якісь нові ідеї, можливо, пісні з'являються у вас саме в дорозі? Часто таке буває з артистами, що до них приходить натхнення в саме такий неочікуваний момент. І взагалі в мене таке питання до вас: а хто із вас от креатор, а хто якби виконавець? Чи у вас так не ділиться в колективі обов'язки?
Ні, у нас так не ділиться. У нас от, в основному текста пише Андрій, але у нас часто такі, от, наприклад, зараз, це дуже теж класне питання. В турі зараз у мене от виникла одна ідея на рахунок моди. Це дуже така цікава тема. І я от, наприклад, в мене вона виникла, кажу: Андрюш, треба би пісню написати там на рахунок моди. Він каже: окей. Тобто пісні, ну, текста пише Андрій. Ми текста не пишемо, а музику
Ну, я тут
А коректуєте?
пишемо разом.
я підкоригую, ну, також тут, от, ну, не про моду, що от fashion, як все круто, а навпаки, що, ну, про таку позерську моду, як от всі почули якийсь тренд, вітер кудись подув, і всі туди, ну, не обдумуючи, що це таке. Тобто, ну, це таке, якби в сарказмі про моду.
Так, не розказуй, про що буде.
Ну, її ще нема. А щодо музики, 90% матеріалу це зараз ми приходимо на репетицію, імпровізуємо. Якось настільки друг друга відчуваємо, що наігруємо класну якусь мелодію, запам'ятовуємо, записуємо. Ну, тобто всі троє в процесі залучені. Це круто.
Музиканту потрібно от настроїтися для того, щоб щось створити, а ваші настрої, вони співпадають? Ви от приходите завжди в одному настрої, чи буває так, що один із вас вибивається з загального настрою? Там я сьогодні не хочу, у мене нема натхнення, я нічого не можу придумати.
Чи може взагалі, от, наприклад, Семен там в поганому настрої краще грає на барабанах, тобто, я не знаю, віддається на повну, хтось навпаки.
Ні, в мене навпаки, коли настрій крутий, тоді взагалі в мене все дуже класно йде. А коли такий якийсь приходиш, трошки десь не в ідеальному стані.
Ну, як би не пройшов день, чи фізично втомлені, чи морально, але попадаючи на репетицію, пару хвилин і знов-таки ми
Так гітару втикнув і все.
про все забуваємо, і після репетиції реально виходимо в повній енергію, якось все-таки на репетиції воно щось таке є своя, така атмосфера, і настрій завжди класний.
Мені от також цікаво, я не володію просто жодним музичним інструментом, а буває таке, що от закидуєте ви музичний інструмент і довгий час до нього не підходите, нема натхнення, не хочеться брати в руки, не хочеться нічого там, якісь акорди брати, чи такого у вас в житті не трапляється, ви не уявляєте своє життя, хоч один день провести без улюбленого інструменту.
У мене таке буває.
Що не хочеться.
Та всіх буває.
Не на довгі, звісно, періоди такі, щоб взагалі взяв і забув.
Буває.
Але деколи хочеться зробити якийсь відпочинок.
І можливо, в нашому випадку, ну, більш не і за настрою, а й за часу. Буває, що да, справді десь в зимній період особливо, десь от ми, ну, так, більш активно роботами займаємося і просто часу не дуже вистачає. А так, ну, завжди стараємося регулярно. Частіше, рідше, але так, регулярно.
От про нові пісні, про нові ідеї, от про нові, можливо, якісь плани ми вже почули. Мене цікавить питання щодо відеоробіт. Чи плануються якісь відеороботи, відеокліпи і взагалі, можливо, якісь проекти на основі гурту «Допінг» на майбутній рік, можливо, навіть ще в цьому році щось встигнете?
Давайте ми просто скажемо, планується. <laughs>
Планується? Да.
Щось планує.
Андрій так подивився в небо, планується? Планується.
Ні, є одна така ідея, дуже оригінальна, що сказати її може. Коротше, ми хочемо зробити такий класний кліп, такий, що, ну, дуже оригінальний. Просто от як ми собі троє граємо, щоб весь кліп от на репетиції ми собі граємо.
Да.
От так, така ідея чогось. Я жартую, щось придумаємо.
Ну що ж, ми дякуємо гарно вам за таку ранкову розмову, за ранковий позитивний настрій, яким ви заряджаєте як нас, так і наших телеглядачів. Сподіваємося, що вже зовсім скоро ви до нас завітаєте і, я не знаю, будете хвалитися якимись новими здобутками. А можливо, це буде повернення з якогось довгого європейського туру, з якого ви нам привезете, по-перше, сувеніри, а по-друге, якісь цікаві новини, цікаві історії.
Свій новий альбом.
Так, і новий альбом, який вже на той час буде відомий по всій Європі.
Дякуємо вам.
Так і зробимо, що робити.
Андрій каже, так і буде, так і зробимо. Ну що ж, ми нагадуємо вам, шановні телеглядачі, що гурт «Doping» сьогодні в нашій ранковій студії. Говорили ми про новий альбом цього гурту. Ми говорили про українське турне, яке завершилося зовсім нещодавно. Ну що ж, гурт «Doping», Андрій Федорішко, Семен Скубенич та Володимир Бабич сьогодні були ранковими гостями програми «Ранок на Тисі». Ну а вам ми кажемо, не перемикайте, адже за декілька хвилин ми знову до вас повернемося.